Легкоатлети, які будуть долати дистанцію 10 кілометрів, є серед вас? А 21 багато заявилось? Ого! Ну і марафон, я сподіваюся, що також біжать всі, так? Та, шановні, ми раді, що ви сьогодні, не дивлячись на всі перипетії життєві, погодні умови, ви сьогодні прийшли на благодійний білоцерківський марафон, щоб підтримати наших титанових, адже 100% кошти сьогодні йдуть до реабілітаційного центру «Титанові» для наших військовослужбовців. І старт вам сьогодні дає секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб. Привітаємо його також. Тож у нас, ви бачите, електронна система, все як на Олімпійських іграх, не побоюсь цього сказати, адже траса у нас сертифікована, має міжнародний рівень, тому і пройшло тут три олімпійських відбори, тому ми впевнені, що траса сьогодні допоможе нашим марафонцям подолати її гідно і показати свої найкращі результати. І ми чекаємо відмашки нашого стартера, головного судді, коли він дає нам добро на старт. І ми чекаємо, чекаємо. А рахунок ми будемо зворотній робити з 10 до 1 і слухаємо старт від Володимира Григоровича. Тож я питаю головного суддю, чи готові давати старт? Готові. Тож починаємо зворотній відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Отже, старт даний Білоцерківському марафону. Основна частина учасників — це долають дистанцію 5, 10, 21,